Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew, K-91 реплейчик від нашого підписника, нашого друга, який він закинув нам, хочу вам показати, тому що достатньо цікавий бій і таке буває достатньо рідко. Хочу подякувати кожному спонсору каналу, кожному, хто тисне лайкосики, хто підписався, ну і звісно, друзі, всім тим, хто написав комент і чи є в тебе K-91, граєш ти на ньому ще і вважаєш ти його імбовим і достатньо тащерським, напиши, будь ласка, про це комент, а ми зараз йдемо в реплей і я вам все покажу. Карта Фауст у нас, друзі, в команді противника два важких танка, два середніх і три ПТСАУ. В команді союзників три тяжа, дві СТшки і дві ПТСАУ, пробачте. Що робить наш герой, друзі? Наш герой приїжджає одразу на фланг СТ. З однієї сторони, ну, це має бути правильно, тому що непоганий танк підтримки має 3 снаряди по 3,5 секунди між пострілами, і начебто мало бути тут все добре. Але давайте подивимося зараз після розкаточки, що буде відбуватися зараз на міні-мапі. От нам показує міні-мапа, що тут є ПТСАУ, Леопард і Шкода Т-50. Грають вони, до речі, проти танків 10 рівня, які в команді противників і союзників по 3 штуки. Всього по 3, друзі. Тобто, переважна більшість, 4 танка це 9 рівень, але ж є й десятки. І ще які десятки? Яхпанзер є 100, AMX 50B барабан. І тим більше, що в команді противника ще 268 є. 292 перша тичка, 272 друга. І мінусує. Шкода відлітає в ангар. Друзі, Леопард. Дивіться, Леопард трошечки чик і здав назад. Його вже тут близько немає, він сейвиться. Бачите, вже за кутком стоїть. Поки що на лівому фланзі, де два союзники є, там лише один танк противника. Семовенте, скоріш за все, що на КД підрубається голда і по щочкам йому. Раз, два і три. Ну, третій постріл зайшов на 274, начебто непогано, пішли на КД. Дивимося мінімапу, да? Лівий фланг грають ще два. Тобто два союзника і вже три противника, друзі, два тяжа і ПТСАУ. Тому це каже про те, що тут потрошечки на цьому фланзі потрібно піджимати, тому що тут взагалі 5 гравців на цьому напрямку проти 4. І тут в більшості, тим більше вважаючи те, що 268 шотний, Семовенте теж майже шотний там на 1-2 постріли, треба щось тут робити.
Наш герой бачить, що і не пропускає, що тут є, бачите, леопард, дає тичку по леопарду. Звісно, тут необхідно було стріляти фугасом в корму леопарду, просто був би самий смак. Проте леопард уходить, залишається 3 танки. Тобто лівий фланг ми втратили, залишається у нас лише цей напрямок. Ну, тут достатньо обережно, тому що 268 може дати тичку і він би пробив. Ну, не знаю, мені здається, я б пробив би на десятки, дев'ятку я б пробив би. Голдой точно пробив би. Так, дивіться, що тут відбувається. Тут леопард. Леопард все одно сейвиться, друзі. Леопард сейвиться. Проте отримує тичку. З крітом БК просто відлітає в ангар наш союзник. І залишається тут проти 4 танків. Дивіться, як Тігр ще один і K-91. Але як Тігр тут ненадовго, і наш герой поки що роздає по кому може, і от він вирішує, що Ягу треба розрядитися в Ягу. Тому що, бачите, тут такий цікавий момент, як він отримав цю тичку на 796, і він її отримав, бачите, в щоку, але момент в тому, що тут рельєф. І він в цьому рельєфі, якщо б він стояв трошечки туди далі на дорожці, він би цю тичку не отримав. І міг би собі від кутів нахилу гармати грати. Ну, окей, давайте залишимо цей нюанс. Залишилось тут 2 в 4. 2 в 4 залишається, МХ-50Б чомусь здає назад, тичка прилітає. Е75 кидає тичку, до речі, достатньо такий цікавий танк. І залишається 1 в 4, забирає МХ-50Б, все, залишається 1 в 3. Дивіться, що відбувається. Ми не бачимо, де Леопард. Леопард бере базу. Тут у нас два танчика. Яхпанзер Е100, я не знаю. От це дуже такий стрьомний був постріл. Не знаю, на місці Яги я б як мінімум би фугаса дав. Щоб хоча б якусь шкоду нанести цьому противнику. Десь вже Леопард поїхав, точку він вже не бере, а тут, дивіться, оказується, у Семовенте контркару тут заважає гармата. Друзі, це маєте знати і мати на увазі, коли робите такі постріли, щоб вам в прострілі нічого не заважало. Тому що саме цей постріл зафейлився через те, що влучили в гармату. Знову Леопард приїхав на захоплення бази, вирішив, що та чого я буду кататися, возьму базу. Вирішив, базу взяв і дивіться, що відбулося. Наш герой витратив з барабану один постріл і пішов на КД.
Достатньо цікавий факт, що я зазвичай так граю. Я, якщо видав такий постріл, як зараз був по Леопарду, я 100% одразу йду на КД. Тобто я б закидешився 100% одразу. 100%, тому що мені для цього товариша потрібно 3 постріли. І що Е75 робить? Е75 замість того, щоб пограти позиціонно, він вкатує до нашого героя, друзі, тому що він розраховує, що в нього лише 154 хітпоінти. І він думає, а зараз я його заберу. А наш герой третій постріл не реалізує. Підставляє маску гармати. Дивіться, підставляє, просто підставляє гармату під гармату противника. І починається оцей лютий батл. Лютий батл між Е75 і K-91. І перемагати тут буде хто, як ви гадаєте, друзі? Звісно, що тут буде перемагати K-91. Чому? Я не знаю. 7111 одиниць шкоди зроблено K-91 в цьому бою. Звісно, що це медаль Героїв Расейняя. Тут 7 фрагів, друзі, 7 фрагів. 1370 заблокований, 7 фрагів, Расік, Колобок, все як ви любите, друзі. Це от просто імба. Так, і 312 тисяч за такий бій отримує наш герой. А давайте тепер перейдемо в команди і подивимося, що ж у нас за статистика в обох командах. Леопард прототип. Як би він там не сейвився, і як би він не приймав якісь рішення, тим не менше, друзі, 590 боїв зіграно, 56% перемог, 1200 середньої шкоди. 47, 37, 475 боїв. Середня 780. Це був Е75, до речі. Шкода Т-50, який там був одразу відлетів, 54-47. Скоріш за все, він намагався там пограти, гадав, що підтримає його Леопард. Леопард не підтримав, він пропав. Контркарро 47%, в принципі, все зрозуміло. Об'єкт 268, 45-83 на 3000 боїв. AMX 50B 54, дивіться, 54%, тим не менш, я думаю, що це точно не твінк аккаунт, тому що тут 1000 середньої шкоди, це, скоріш за все, людина грає і просто викачує ручками свій аккаунт. Ягпанзер Е100, 3000 боїв, 1454 середня шкода, 50% перемог. А Леопард прототип в команді союзників 50% на 2000 боїв. Бабаха 50% на 5300. 400 зробив постріл, це чи пострілом, чи тараном, я не можу зрозуміти. Дуже якась маловата шкода для ПВ-215Б 183. Шкода Т-50, 47%, 2736. Де мої у мене в команді такі противники? 4503 на 2000 боїв.
Іс четвертий. 50%, 1200 середньої шкоди. Об'єкт 260. Цікаво. 44,40 відсоток перемог, 3800 боїв зіграно і середуха 1000. Так. Ну і наш герой, друзі, 60% перемог на 5300 боїв і 2226 шкоди. Ось такі справи. Тому хто каже, що нубка до 5000, не знаю. Підпишіться, протисніть лайкос, напишіть комент, чи є у вас K-91 і яка у вас на ньому середня шкода. Тому що моя середня шкода і відсоток перемог 2406 це середня шкода, і відсоток перемог майже на 100 боїв зіграних 74,47 на цьому танку. Влучність стрільби 88,19, коефіцієнт знищення 2,85. Тобто, в принципі, танк дуже цікавий, і якщо в тебе його немає, напиши в коментарях. Наразі бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!